Слово Veritas на ранок двадцять шостого серпня. Сьогодні в своєму Євангелії Господь говорить про сліпоту. Духовна сліпота – це страшна хвороба, адже ми можемо жити і не помічати благодати, якими нас хоче обдарувати і обдаровує Господь. А цих благодатей, цих моментів Його благословінь є насправді десятки, сотні, тисячі. Адже кожного ранку я прокидаюся, а хтось ні. Кожного ранку я можу встати на ноги і йти, а хтось ні. Я можу обняти своїх рідних, а хтось ні. Кожного дня Господь намагається через мого ближнього підтримати мене, через добре слово, через посмішку, через акт якоїсь допомоги. Чи помічаю я цю допомогу в своєму житті? Чи розумію я, що все це є дарунком Бога? А можливо, живу в цій духовній сліпоті? Дорогі брати і сестри, закличмо Ісуса Христа в свою темряву, і нехай Він осяє моє життя, щоб я міг дарувати любов всім, хто є навколо мене.